Для мене форум «Степ і воля» – це про розуміння нашої ідентичності, це про те, як ми можемо разом відновлювати звільнену Херсонщину, як ми можемо формувати плани на майбутнє, думати про це вже сьогодні. Задачею нашого форуму зараз є напрацювати спільний план дій для того, щоб ми могли далі зрозуміти, де ми маємо ці точки перехрестя, де ми можемо створювати спільні проекти, реалізовувати, де ми можемо, маємо взаємодіяти між собою. Для нас дуже важливо було проаналізувати всі зацікавлені сторони, і тому ми аналізували стейкхолдерів, ми говорили, аналізували такі групи, як О С Б Б, ми говорили про мешканців, ми говорили про донорів, ми говорили про правоохоронні органи, ми аналізували, які потреби, інтереси і очікування від співпраці має, наприклад, військова адміністрація. Тому для нас дуже важливо було це зробити для того, щоб розуміти кожну з цих зацікавлених сторін і вибудовувати з кожним з них свою модель співпраці і думати, де у нас спільні е, плани, дії можуть посилювати нас як гравців на одному полі фактично.
Бо зараз відбувається багато трансформацій, які зададуть образ, характер регіону і всієї України на багато років вперед. Тому що зараз події, які відбуваються раз, ну, не в покоління, а раз в сто, в двісті, в триста років. Херсонщина – один з тих регіонів, які переосмислили ми всі, і херсонці самі, і вся Україна, і світ. І коли європейські чи американські журналісти влітку мені дзвонили і питали про спротив, вони питали про Херсонщину. Бо прототипічний для європейця, для американця спротив був саме херсонський.
Форум «Степ і воля» про обличчя Херсонщини та її майбуття. Про те, як ми скористаємося тим, за що боролись. Я маю на увазі свободу, відповідальність за цю свободу, відповідальність за свої слова і за те, про що ми навіть мовчимо. Тому що замовчування може дорівнювати якоїсь, ну, або зраді, або злочину. Тому треба дуже добре подумати про те, чого ми насправді хочемо і як ми будемо це робити.
Коли є можливість спілкуватися, то можна знаходити однодумців, разом розуміти, що у вас мрії сходяться, разом будувати плани, в тому ж числі робити спільні дії, це, ну, одразу помножує результат, сам, сам результат. Тому, ну, це дуже важливо.
Тому воля, вона просто, знаєте, в крові у нас. І від нашої діяльності, і від тої, скажімо, території, місцевості, в якій ми народжені. Тому що люди, які народились в Херсонщині, вони, знаєте, оповиті вітрами, вони наповнені сонцем, оптимізмом. І оцей простір степовий, в якому ми виросли, він теж на нас впливає.
І тільки так, об'єднуючись, ми можемо створювати щось, щось більше, ніж відновлення. Нам сьогодні потрібно стрибнути туди, де ми хотіли бути більш за все.
В ідентичності є сила. Якщо ми знаємо, хто ми, якщо знаємо, в чому наша сила, ми зможемо далі розвиватися і розвивати Херсонщину. Ми всі повинні напрацювати єдине бачення розвитку Херсонщини, тому що треба робити, а для цього треба спочатку проговорити всі, всі моменти, зрозуміти їх і поспілкуватися, подискутувати, послухати один одного. Це є важливо. Це.
Але зараз ми на цьому форумі якраз говоримо про залучення громадськості в контексті ідентичності. І мені здається, ну, дуже гарно сказала Лариса Івшина, що ми країна, де превалюють монологи, а ми країна, яка потребує, а нам так не вистачає діалогів. І от, власне, залучення громадськості в контексті ідентичності – це якраз про діалоги.
Нам треба повернути активну частину наших херсонської спільноти. І вони готові на це, вони готові працювати. Під час будь-якого інтерв'ю задають питання, а що далі? А далі робота, дуже велика робота для нас, і я розумію, що ми будемо її робити разом.
Як ми бачимо продовження форуму, бо точно ми не зупинимося цією подією в нашій розмові, розмірковування щодо того, що ми можемо робити для Херсонщини. Ми плануємо ухвалити резолюцію. І, власне, в текст резолюції увійдуть наші такі і прагнення, і очікування від органів влади, заклики до дії і наші пропозиції щодо того, якими можуть бути якраз спільні дії. Я сподіваюся, що після форуму ми зможемо провести офіційні зустрічі і неформальні зустрічі з обласною військовою адміністрацією, з Херсонською міською військовою адміністрацією для того, щоб обговорити якраз напрацювання, і це могло увійти вже в наші спільні плани дій. До речі, серед однієї з тем, яку озвучили спікери, яких ми запрошували на форум, було, чи зараз час говорити про ідентичність. І для чому зараз важливо говорити про ідентичність? І от якраз з точки зору е, очікування звільнення лівобережної Херсонщини, це надзвичайно важливо для того, щоб можна було розуміти, мати вже готовий план дій, що ми будемо робити ми, і що ми маємо врахувати в роботі з звільненими територіями, і що ми маємо врахувати в роботі з людьми, які залишалися на окупованій території, і що не треба робити, що от весь цей досвід набутий людьми в окупації під час окупації Херсону і громад правобережної Херсонщини ми обговорювали і брали до уваги для того, щоб це були, знаєте, як вивчені уроки, які можна застосувати і впроваджувати, коли ми отримуємо вже звільнені території лівобережної Херсонщини.